Так, пробачте мені велике. Мій улюблений Миргород, мій улюблений Кременчуг. Не глянула я на вас, бо ви такі в мене біднесенькі, ріднесенькі. І давайте подивимося на вас. Забула я вас. Прошу вибачення. Так, Миргород. Миргород з першого. З першого Миргород, Миргород, Миргород. Миргород, повітряні тривоги. Миргород, щось у вас там таке відкривається, якесь нове підприємство в Миргороді. Далі, щось будуть виробляти. Таке для, ну, ладно, промовчу. Скажу так, для наших потреб. Далі. Щось є. Щось у вас як і ротація, там якісь нюанси. Ну, от тут більш дуже багато інформації, але вона в війську, а я не буду її говорити. От тобі добрий вечір. Миргород. Миргород. Почуйте мене. На цьому тижні можливі, але, бачите, двічка йде, 50 на 50. Буде летіти і можливий прильот. Але 50 на 50. Тобто можуть все-таки зловити. Бо тут рицар чаш, можливо, зловлять. Але летіти буде туди, де вже билось. Ось так скажу. Туди, куди вже лупилось. Так. Це Миргород. Кривий. Кременчуг. Господи, чуть не сказала Кривий Ріг. Кременчуг, вибачайте мене вже. Третя ночі я сижу, розклади роблю, розумієте? Так. І Кременчуг така ж сама ерунда. А Кременчуг в місце, де, я так розумію, де багато народу. Оце от Кременчуг мені дуже не подобається. От я відчувала, що Кременчуг треба подивитися. Щас, Кременчуг. Кременчуг. Так, чи будуть прильоти? І капітально покажи мені, куди ті прильоти будуть. З 1 по 7 листопада. Чи будуть прильоти? 50 на 50, бачите, знову мені кажуть. Чи будуть прильоти по Кременчугу?
Повітряні тривоги будуть, чи влучать, чи будуть привід. Влучать, дивіться. Кременчук. Кременчук на цьому тижні максимальний сос. І обороняли його, і все рівно якась скотиняка випустить знову ракету і десь шарахне. Десь пов'язано з силою. Десь щось зловлять, а десь щось одне прилетить. От блін. Ой. Недовольна. Краще б не дивилась. Миргород і Кременчук на цьому тижні максимальний сос. От як знала, пропустити. Ніколи ж не пропускаю вас, а цей тиждень от лучше б не дивилась. Так. Ну, ось так. Ось так. Так, всім дякую за увагу, всім тихого тижня, але будьте дуже-дуже обережні. Дякую.